Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Що ж, залишились трохи сили після проведеного ефіру. Подивлюсь ще одне питання про стан ДніпроГЕС. Мене дуже просили подивитись, особливо в контексті останніх ось обстрілів по ній. Відповідно, з'явилася інформація від голови Запорізької ОВА, що там стан дамби критичний, оце. Ну, відповідно, хочу подивитись, що там, як там і так далі. Ну що, поїхали. Тут треба буде, напевно, ну давайте загалом запитаю за дамбу, ось гарну панораму ДніпроГЕС знайшов. Запитаю загалом, але тут треба розділяти саме дамба, да? І саме там машинні зали, інші там допоміжні споруди. Давайте для початку загалом подивлюсь, що там, як там. Обережно, відповідно. У мене завжди правило не нашкодь. А потім конкретно запитаю стан саме дамби. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, поточний стан ДніпроГЕС. Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Манас перевернутий. Інгус, далі. Фінал. Тейвас. Гаразд, фінал. Поясніть, що до чого. Гебо. Ага. Ну, добре. Ну що ж, загальний стан дамби, ну, тобто загальний стан взагалі ДніпроГЕС разом з усім із цим, ну, нюанси є, але не настільки все погано. Критичний, ну, зараз окремо греблю подивлюсь, дамби, відповідно, ДніпроГЕС. Так, що ми маємо? Евас перевернутий, Манас перевернутий, Інгус, Тейвас, Гебо. Оце мені зразу в кінець не подобається, тому що Гебо це йде зразу як навідники, і ось Тейвас удар навели, відповідно, да. Жителі Запоріжжя, відповідно, хто там живе біля ДніпроГЕС, шукайте пацюків. Пацюки там явно є. Ось, пацюки навели удар. Далі. <clears throat> Ну, ось Евас перевернутий. Закритий рух, да, обмежені можливості. Ну, зрозуміло, в новинах це мелькало, ну ось мені це показали. Все, рух закрито, обмежено. Манас перевернутий. Удар суттєвий був, дійсно. Манас перевернутий, пошкодження суттєві. Ну, це, знаєте, як маркер на смерть, ну, в тому плані, що не виробляє вона зараз струм. В цьому плані. Мало то там загиблі є. Точно.
Допускаю, що навіть загиблі є після оцього от останнього удара. Після того точно були. Після цього якось я новин не бачив, ну от, схоже, є. І пошкодження дамби, ну такі суттєві. Ну ось Інгус, тим не менш. Інгус — це в даному випадку позначка на надійність. Тобто загалом дамба стоїть. Ну сама мова про дамбу, да? ГЕС ось пошкоджена суттєво. По Евазу, Еваз, Маннас, ну відповідно, да. Із ладу вона виведена. Мало то, що рух закритий, то струм вона не виробляє. Дійсно. Ось Інгус, ну, надійність там ще є, запас міцності. Да. Ну, треба віддати належне Союзу, що будували на совість. Да, ну це так, Боже збав, я Союз не хвалю, ну тут, ну що ж, треба це визнати. Далі, Тейвас, ну ось, власне, удар суттєвий. І ось, власне, Гебо, ось добре люди навели, да, які добре люди, які продалися за 30 срібників. Да, ну гаразд. Мало того, Тейвас Гебо. А як би тут іще по ній не прилетіло? До речі, да, мені в коментарях і в особисті повідомлення писали, що мій минулий прогноз збувся. Я ще ж після того удару дивився і казав, що це ще не кінець, ще буде летіти. Ну, бачите, на жаль, збулося. Той випадок, коли на жаль. Коли я не радий не разу. Ну, і це ще не кінець, слухайте, ще спробують її увалити. От їй Богу. Ну, добре, це загалом був стан всієї ГЕС. Давайте тепер конкретно стан дамби подивимось. Давайте стан дамби подивимось. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, поточний стан саме дамби, греблі ДніпроГЕС. Скажіть рун правду. Перт перевернутий, не світити сильно. Ну я це розумію, ну добре. Турісас. Райда перевернута, ну фінал який цього. Феху перевернута. Ну і що? Який результат, який? Ото перевернутий. Ну що ж, і греблі теж дісталось, но про прорив тут мова не йде все одно. Все одно тут мова про прорив не йде. Так, що ми маємо? О, Перт перевернутий, Тейвас. Ой, боже, та що ж таке? <laughs> Да, запрацювався трошки. Перт перевернутий, Турісас, Райда перевернута, Феху перевернута, Ото перевернутий. Ну, багато перевернутих рун. Греблі дісталось. Но це не про прорив. Не настільки все там погано, як там цей голова ОВА, що називається, згустив фарби. Перт перевернутий, ну да, мені показують прикриття інформації. Ну, зрозуміло, да, зайвого не світи, ясно, і не збирався. Тим не менш, ось Турісас, ось якраз удар завданий був, суттєвий удар. Ну, Райдо перевернута.
Схибили. Розумієте? Схибили, промазали. В якому плані промазали? Хотіли в іншу точку попасти. Як мені йде, вони хотіли влупити точно в ту саму точку, куди прилетіло минулого разу. Ну, воно, схоже, мимо пішло, там, ну, там, може, на кілька метрів, може, на кілька десятків метрів навіть. Тобто вони не туди прям попали. Ну і да, знов таки показують обмежений рух по дамбі. Ну, продублювалось, тільки іншою руною. Феху перевернута. Пошкодження, да, це якраз пошкодження, це руйнування. Но тут нема великого масштабу. Саме по дамбі, підкреслюю, не по ГЕС, а по дамбі ГЕС. От. Тобто, ну, що вона там в критичному стані, що вона там от-от лопне там і так далі. Ні. Не так воно виглядає. Отал перевернутий. Ну, да. Суттєві ось збитки, суттєві руйнування. Отал в даному випадку як позначка саме на будівлі, на будинки, да? Ну, на будівлі. Тобто постраждало більше будівлі ГЕС. Да? Ну, машинний зал, зокрема, що там, які там допоміжні споруди. От. Тобто не стільки прям сама дамба. Да? От. Ну, по дамбі теж дісталось. По дамбі теж щось дісталось. Ну, гаразд, ну да, це з одного боку позначка мені не світити зайвого, з другого боку позначка, що дійсно не все нам видають в ефір. Ну, в принципі, не все й треба знати, щоб не допомогти росіянам. Да. Ну, гаразд, дамба стоїть, прорива не видно. Добре, давайте в лоб запитаю, чи буде ще повторний удар. Хоча там уже загалом показали. Там уже показали загалом. Ну, добре, напевно, зніму це питання. Загроза повторного удару є. А ну добре, давайте подивимося, чого так росіяни прицепились. Ну, зрозуміло, вивести її з ладу в енергетичному плані. Що, невже вони дійсно надумали ракетами її проломити і зробити ще одну Каховку? А ну давайте подивимось. Чи це так, знаєте, знають, що не зможуть вони дамбу ту ракетами проломити, но полякати спробують. Ну, давайте мету подивимось, що руни на це покажуть. Добре. <clears throat> Дякую за відповіді. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну, власне, мету росіян, мету оцих от ударів саме по дамбі ДніпроГЕС. Ну, то, що вони вивели її з ладу, щоб електрику не виробляли, я зрозумів. Це очевидно. Що ще, які ще вони цілі переслідують? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Іса. Дагас. Альгіс перевернутий далі.
Хагалас, ну-ну-ну, фінал який. Кано переве. А, ну ясно. Ну дивіться, вони знають, що вони не зможуть її ракетами проломити. Експерти кажуть, що вона мало не ядерний удар може витримати, да? То вже якийсь там Іскандер, чи Калібр, чи Кинжал її не візьме. Ну, от. Ну це так, до слова. Це зі слів експертів, я не експерт, гідротехнік, кажу те, що інші знаючі люди кажуть. Далі, що ми тут маємо? Іса, Дагас, Альгіс перевернутий, Хагалас, Кано перевернута. Дивіться, Іса, блокування. Ну, зрозуміло, я це озвучив, все рівно показав. Заблокувати її, да? В якому плані заблокувати? Заблокувати вироблення електроенергії, заблокувати рух по ній, щоб вона стала повністю, розумієте, да? Ось, Дагас перевернутий. Зробити трансформацію ситуації, Альгіс перевернутий, щоб небезпечно стало нею користуватись, це з одного боку, а з другого Альгіс перевернутий, а це почуття незахищеності. Це якраз і лякалка, розумієте? Що от ви там, не знаю, не підете на наші умови, от перемовин не захочете, так ми вам розвалим ДніпроГЕС, да, і ще одну Каховку вам зробимо. Обломітесь, росіяни, не проломите ви її. Далі, ось Хагал, ну ось, да, це якраз є удари, це є руйнування, да, да. А ось фінал, ось вся соль, вся суть розкладу фактично. Кано перевернута, обман. Обман і невдача, що до чого, що до руйнування якраз, Хагалас. Вони розуміють, вони знають, що ракетами вони саму дамбу не проломлять. Не проломлять вони її. Но полякати вони цим спробують. Ну, це обман. Це обман, це маніпуляція, якщо хочете. Це обман, це залякування. От. Ось іде залякування, ось іде обман, ось іде хитрість. Ну, будь ласка. Ну, тобто, підсумовуючи, стояла у них задача її, відповідно, вивести з ладу ДніпроГЕС. Як в плані вироблення електроенергії, ну, зрозуміло, вони нам, в принципі, енергетику зараз активно вибивають, да? Так і в тому плані, що ІСА, заблокувати рух, щоб не можна було по ній перевозити все. Це ж теж маршрут поставки, зауважте. Да? У нас не так багато мостів і переправ через Дніпро. Ну, це я вам так натякну. Якби це не секретна інформація, Google картами, думаю, всі знають, всі вміють користуватись. Да? Тому таке, тут кілька цілей йде. Саме цікаве, що вони розуміють, що вони її не зламають, не проломлять вони її. Нема тут прориву, бачите, воно то Хагалас, воно то руйнування. Покоцати можуть, пробити, щоб її прорвало, ні. Що називається, дурі не вистачить. Ну, гаразд. <clears throat> Ну, давайте добре, давайте долю загалом її подивимось, що вже. Не буду терміни ставити, хай руни по максимуму покажуть. Так, дякую за відповідь.
Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, а покажіть мені, будь ласка, ну взагалі долю ДніпроГЕС мені покажіть, будь ласка, долю до кінця війни, ну відповідно і після війни також. Покажіть, будь ласка. Скажіть правду. Отал перевернутий, аж посипався, да? Наутіс. Кано, далі. Соуло. Так, і що у фіналі? Перт. А, буде жити. Ще не вмерла Україна, да? Відповідно. Так ось так само. ДніпроГЕС не вмерла і не умре. Як би росіяни там не старались. Що ми маємо? Ото перевернутий Наутіс, Кано, Соуло, Перт. Ну, я попросив і до кінця війни, да, і після. Тут так і показали. Тут, в принципі, навіть чітко видно, що йде, да? Ну, давайте, зараз поясню. Отож, ото перевернутий. Ну, воно йде в контексті руйнування. Тобто, ну, в принципі, що й попередні розклади показували, що ще буде прилітати по ДніпроГЕС до кінця війни. Це ще не кінець. Ще спробують полякати, хоч і знають, що вони її з ладу повністю не виведуть. В тому плані, що не вистачить їм дурі її проломити. Ось Наутіс прямий. Ну, доля, да? Доля карма. В той же час і випробування, обмеження. Ну, тут і обмеження руху, і обмеження в плані виробництва струму і так далі. Да? Доля нелегка у ДніпроГЕС. Ну, можете зайти історичну довідку почитати. Да? Вона була підірвана ще радянською владою в часи, відповідно, там Другої світової. Да? Не скажеш, що доля цієї споруди проста. Тим не менш, ось іде Кано. Ну, це успіх, це реалізація планів, попри ось певні труднощі, певні обмеження і так далі. Буде вона працювати. Ось Соуло, до речі, це як перемога, так і виробництво енергії. Та тепер дивіться, реалізація планів щодо чого, щодо виробництва енергії. Ось вам уже відповідь на питання, чи буде вона відновлена. Буде. Мало того, Соуло – це не тільки енергія, Соуло – це й перемога. Ну і ось іде Перт, іде великий ресурс, і ріг достатку йде, великі кошти. На що? Ну, зрозуміло на що? На відновлення. А? На відновлення. Якщо по-другому подивитись, ось все рівно реалізація планів, ось вироблення електроенергії і ось Перт. І вона достаток приносить. Да? Тобто, ну, великі кошти, зрозуміло, ГЕС служить дуже і дуже довго. Да? От. Ну, відповідно, і довго ще буде приносити нам той самий достаток. Як і струм, відповідно, ну, так і гроші в бюджет. Да? Якось так, ось така її доля. Непроста, тим не менш, фінал, в принципі, тут позитивний. Ну, якось так.
Фух. <clears throat> Ну, на цьому, напевно, все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною. Ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!